Невеликий мокрий сніг та дощ прогнозують синоптики на чотирнадцяте березня майже для всієї території України. Вітер переважно східного напрямку до десяти метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від мінус одного до плюс одинадцяти градусів. На Полтавщині хмарно з проясненнями, можливий невеликий дощ. На термометрах нуль градусів темної пори доби, плюс п'ять світлої. У Кременчуці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Майже весь день мине без опадів, лише ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вдень плюс сім, вночі плюс один. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують хмарну погоду з короткочасним проясненням. День мине без опадів, надвечір очікується дощ зі снігом. Температурні показники світлої пори доби сім градусів тепла, темної – один. Вітер східний до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше чотирнадцяте березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі другого року – плюс сімнадцять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот сімдесят шостого – мінус чотирнадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.